Що ти, патрон, Філіп? Що ви охороняєте шелудьківську картоплю, да? Щоб кроти не крали. А? Так що, друзяшки, отака красота. Вечірня я сьогодні дорвав Шелудько бур'яни. От, виглядає маленька картопля. Ну, маленька то таке, хай позеленіє. Да і буде на посадку. Так що, друзі, все, що було, повиривав. Отут теж, ну і тут також. Бадилля зелене, здорове, повиривав. Бадилля мій рост. Але картопля не виривається. Так що всім привітос. І слава Україні, і слава нашим Збройним силам України. А ну напишіть, правильно, чи я зробив, чи ні. Що повиривав я отаке бадилля. А, не можу показати, яке воно. Хотів показати, там є таке довге, що просто капець в мій рост. Але хтось мені написав, треба його косити. Я косити не схотів. Воно виривається, картопля відсоєдиняється, тобто земля тут дуже-дуже м'яка. От, зараз покажу, що вона реально пальцями. Ось, дивіться, яка земля. Оце така земля, так що почав рвати картоплю і вона видривається від землі, чи цього, від, ну, від самої цієї. Не знаю, щось тут картоплі нема, дивіться, бачите, ні, ну щось є таке. Все, картопля у нас вже готова, чистенька, воно виглядає, бачите, тут зелененька, ось. Це у нас королева, типа, а це у нас типа гренада. Так що бур'яну як такового нема, але бадилля, друзяки, просто капець. Просто капець. Бачите, яке товсте, сочне, воно сто год ще буде сохнути з нашою погодою. Бачите, отака земля у нас по красоті. По красоті. Ну, така. Тут і картоплі нема. Може я копав, не знаю. Ні, це, це гренада ось. Так що закидаємо і скоро будемо вже копати. Якраз попідтряхають рядки. От, і будемо копати. От. Так, от така історія. От, а також, а також буду помаленьку там чотирьохсоточний буду виривати, там вже більше картоплі посохло. Ну, а також на тому городі на світанку також вже більшість картоплі посохло. От, і будемо помаленьку рвати. От, поки не так воно бур'янами затягнуло, і помаленьку будемо копати. Тут ми викопаємо по сортам, тут не спіша там, що там взяв, викопав, пособирав, заніс, підтряхне, перебрали. Буду залишати рів'єру, буду залишати сорая і буду залишати, може, галу трохи, небагато. А галу, кого цікавить, я потім її продам. Я думаю, що посадковий матеріал гривень по двадцять-двадцять п'ять. От, планую її продати. От. Це у нас була перша репродукція, брали у Фермерське господарство Маланки. Що будемо в цьому році садити, в наступному, якщо будемо живі, здорові, не знаю. Так що, друзі, тут а також, тут вона не дуже класна, але ця картопля в основному піде у нас на посадку. Е, це у нас буде, е, як вона називається, капець випало з голови. Гренада, два рядки. О, це також е, Маланка. От, а там у нас королева Анна, ну, то картопля України, не знаю. Королева не королева, але, по крайній мірі, біла, ну а яка репродукція, не знаю. Так що то вже тринадцяте питання. У нас для того, щоб росла картопля, у нас є отаке золото. Вже знову повний причіп. Треба буде його що? Правильно. Треба буде вивозити. Курі вже не бачать. Поховалися вже в щось у курник. Не знаю чого. Ми вже зараз будемо виключати вентилятори. От. Точки все чинчинарем. От. Яйця несуть. Накрили зверху поддоном, треба було і ту. Чого? Усі клітки чогось почали бошки розбивати. А бошки розбивати того, і кажу дівчатам, виключайте світло, тому що перепілки, вони не люблять світла, вони живуть в природі, там в кущах. Так що треба, щоб таке затінене було. Ну а тут, друзяки, вже, звісно, не картопля. Тут наша каштанка, наша чернушка, наша мазушка, наша м'ята і меліса. А що це ти перегуляла чи що? А не поїла, все нормально. Так що будемо дивитися, спостерігатись. Ну і сама головна тематика — поросята. Оце вже в цьому році заживу. Сало вже, друзяки, не знаю як у кого, а у нас пішло вгору. Да? І все наші босяки, не боїмося, так що залишаються собі на відгодівлю, так як і планувалися. От. Друзі, а ну напишіть мені, що там робиться в свинарстві. А то Шелудько поки, як там мені деякі суперспеціалісти і суперблогери там розповідали, що Шелудько ніхрена в свинарстві не розбирається. Ну, мені то сильно розбиратися то і не треба. Начебто не один день на Ютубі, і в цьому ділі також не один день. І бачу плоди своєї роботи на Ютубі завдяки деяким людям, які зі мною спілкувалися, стали реально справжніми свиноводами. Ну, то вже таке тринадцяте питання. В цьому ділі також треба, щоб було і фінансування, щоб і щось розпочинати. Але коли ти розпочинаєш з молоду, і так як ми мотивуючий більш канал, то коли люди живуть в селі, і коли люди молоді, то паралельно, коли десь роблять, то можуть просто паралельно навчатися займатися господарством більш-менш правильно, від нього отримувати якийсь дохід. От, і наша задача зробити так і змотивувати так, щоб люди Молоді люди, які живуть в селі, не ходили на роботу, а заробляли вдома. Ну, я маю на увазі, щоб робота у них була вдома, щоб вони самі могли заробити собі на прожиття, бравши там якісь мотиваційні відосики з нас і заробляли якісь. Так що наша задача була змотивувати, тримати, самим реалізувати, ну і переробляти. На рахунок переробляти, я думаю, багато людей знають, звідки пішла перша коптілка, дякуючи Сергію Молодшому. І багато хто із блогерів підхопив цю ідею. От, ну, а також реалізувати. Є чимало, але не всі називають речі своїми іменами. Так що, друзяшки, свинарство ніхто не... У нас е, цінова політика на зерно реально росте. От, і м, ті, хто по сезону можуть скупитися, то є великий плюс, але якщо, якщо ми скупилися зерно там сім-вісім гривень, то це не означає, що якщо воно буде, а воно буде воно десять-дванадцять, то я думаю, що це буде рознічна ціна, то ніхто торгувати дешевше не буде. Є ринок, є обґрунтована ціна, і є експортна ціна на сало і м'ясо. А вже люди розбираються, кому і як брати. Я ще раз повторююся, в тому році зерно було три-чотири, а в цьому році сім-вісім. Жива вага була в тому році сорок п'ятдесят, в цьому році вже сто десять, вже сто п'ятнадцять, от якщо двісті плюс. Так що, ну, от така історія. Так що нічого не міняється для нас. От, е, нічого не міняється в плані е, відгодівлі, я маю на увазі затрати і по виходу, але нам треба більше вложити коштів для того, щоб закупити ту саму кількість зерна, і трохи йде штопор. Тобто то не є дуже добре. Ну, але нічого, ми працюємо. Напишіть, чи правильно я думаю, чи ні. Я не являюся там супер-пупер економістом, але вам скажу одне, я казав уже, скільки знаходжуся на Ютубі, ніколи свинарство не було в мінусах, якщо е, ви реалізуєте самі. Тобто у мене немає паїв, у мене немає полів, у мене немає зерна е, шарового, у мене все куплене. І якщо ми самі реалізуємо, то ми є в плюсі. І кількість велика, як хтось там міряється, в когось довше або в когось коротше, якщо ви будете тримати велику кількість, так само і на бройлерах, і на свинях, ви самі не зможете його там обскубати, зарізати, розібрати, наприклад, переробити і продати. Це треба наймані працівники. Наша задача більш така сімейний, домашній такий підряд. І людина, ну, у кожного є свої там ставки, хтось хоче там стати мільярдером. Нам достатньо того, що ми заробляємо. І, наприклад, якщо ми там пропустимо якусь кількість свиней о, в десятки разів меншу, чим людина тримає там і завдяки найманій силі переробляє, то я вам скажу, що е, ну, я не знаю. В десятки треба держати більше, Якщо там здавати живою вагою, ну а також ніхто вас за сто гривень робити не буде. Ну, от така картина маслом. Дуже подобається, коли свинки ростуть, але не забувайте, також є ризики. От, і можуть бути моменти. А на рахунок годування, і так як у цьому році, начебто в нашому регіоні картопля, ну, повинна бути, то дехто знову задає питання, бляха, будемо тримати поросят, тому що є картопля. Ну, по-перше, зараз мала порося вже коштує три з половиною-чотири тисячі гривень. І скажу по секрету, я вже ну, говорив, що я колись в своє время, і в нас було п'ять городів під картоплею в своє время вже в Березані, думав, також буду держати свиней, от, і буду там капець Гераклом. І я купив дві групи поросят, які були на тій стороні, де то малі. От, і одні були з картоплі, одні були без. Я вам скажу, ті, що були без картоплі, виросли швидше, їх порізав, а ті, що сиділи з картоплею, з'їли більше комбікорму, з'їли по півтони картоплі кожний. Просиділи ще по чотири місяці у мене і заробив я на них менше, ну, тобто втратився більше, заробив менше. Чому? Тому що я думаю, що за рахунок отеї зернової бази високобілкової, вони переварювали ту картоплю, цей крохмал в гамно, і я його носив на кучу. На рахунок гамна, да, гамна стало більше. А ну напишіть, так чи ні, чи є такі моменти. І хтось каже, на картоплі це просто смакота. А я вам скажу, не завжди така фігня. Смакові якості залежать від чого? Залежать вони від генетики в першу чергу, від схрещування. І ті люди, які мені там говорять, чому ти там не завезеш тобі цю чи іншу породу? По-перше, це техніка безпеки. Я нічого зі сторони не завожу вже дуже-дуже давно. По-третє, я не пересікаю лінії хряків, які я беру там сім'ї між собою. І це все діло балансую. Хай там вони вже перехрещені, тобто ну, не супер-пупер там чистоті, але мене задовольняє їхня конверсія, мене задовольняють смакові якості. Є різні напрямки. На ці свині і оті свині. Це від різних свиноматок, від різних хряків, від різних напрямків. І сало, і м'ясо трошечки у них відрізняється. Так що, якось так. Ось, так що виключаємо зараз ми вентилятори, світло. Тут у нас Ландрасевич, Ландрасевич взагалі по красоті. Багато чого залежить, звісно, і від кабанців. От. Так що така історія. Так що про все я не прошу. Так що не розраховуйте, якщо ви будете годувати бур'янами, картоплями і буряками, то ви розбагатієте і все у вас буде класно. Якщо ви не будете ложити те, що потрібно в комбікорм, тобто комбікорм — це комбінація То хтось там казав, якщо одна кукуруза одною кукурузою, ну це краще, ніж нічого. От. Але хорошого з цього дуже мало. Скажу по секрету, що свині ростуть завдяки білковій групі. От, якщо у нас в комбікормі буде е, в маленькій кількості високопротеїновий такий буде продукт, тобто буде такий калорійний, то буде менше з'їли, краще приросли. О, ну от якось так. Не знаю, як це по-научному вам правильно об'яснити, але вам скажу, що якщо ми кладемо, наприклад, соєвої макухи там п'ятнадцять процентів, якщо ми кладемо п'ять процентів, то одразу розход корму збільшується. От, але не завжди об'єм желудка у тварини може поглотити більшу кількість, щоб вирости той самий кілограм в сутки. От, ну, не завжди. І виходить, що привіси падають, а розход збільшується. От якось так. Так що краще мало, але якісно, чим багато, але не якісно. Так що не розраховуйте на картоплю. Картоплю можете е- продати, а на ті гроші купити зернових. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Е, в селі все своє, все по красоті. Так що працюємо далі. І свинарство ніхто не відміняв. Так що свині були, є і буде вигідно. А чому двісті плюс, наче з одної сторони не вигідно, тому що більша затрата йде, але з другої сторони товарне сальце хороше. О, да, трошки перетримуємо. З економічної точки зору не так вигідно. Але якщо самі продаєте, то все сало пішло. І в нас вже сало в Березані доходить до трьохсот гривень. Напишіть, які ціни у вас в регіоні. От, ми продавали ще по двісті і, ну, думаю, ще пару забоїв буде така ціна. Ми сильно не притримуємося ціни на ринку, ну, але, але все одно мотив, ну, як там, аналізуємо ситуацію, яка відбувається на ринку. Так що всім миру, здоров'я і добра. Копаємо картоплі і годуємо свиней. Всім пока.